Є новина, друзі. Зеленський поговорив з Трампом та правда Безуглої. Дослухайте до кінця. Сьогодні Зеленський поговорив з Трампом. Видали нам черговий текст, хороша розмова. Привітав Трампа з завершенням війни на Близькому Сході, ППО, далекобійна зброя, потрібен тиск на Путіна, ну і так далі, і тому подібне. Після цього з'явився інсайт, що Зеленський просив Трампа про томагавки, але рішення на даному етапі не прийнято. Нагадаю, що наша делегація на наступному тижні їде в США, і я так розумію, що ця розмова була передумовою, ну, щоб вони там чогось досягнули, тому що реально в нас є велика проблема. Путін по нам б'є далекобійною зброєю, ми відповідаємо, але дуже обмежено. Видно, що Україні не вистачає далекобійної зброї. Нам не дають ні європейські ракети, ні американські чомусь. Хоча нібито сказали, що буде тиск на Путіна. І Трамп це неодноразово говорив. Але це не відбувається. І це велика проблема, тому що, ну, всі оглядачі говорять, що Путін не може просуватися на фронті. І єдина стратегія – він буде бити по нам, а ми маємо бити по ньому для того, щоб заставити його припинити війну. І от розмова Зеленського, вона абсолютно логічна. Він знову просить далекобійну зброю, але є погана новина, тому що Зеленський вчора чи позавчора він сказав, що Трампу наша делегація запропонує big deal, велику угоду знову по ППО, знову по хімарсам, знову по атакамсам, ну, я так розумію, по томагавкам. Тобто, а що це означає? Що ця ініціатива ПУРЛ, ну, через яку якби США має продавати НАТО зброю, а потім передавати нам, не працює або працює недостатньо. І тому в нас і немає цієї далекобійної зброї. І Зеленський хоче ще якусь окрему угоду з США заключити для того, щоб цю зброю купити. Це абсолютно правильно, але якщо нам не продають з одної сторони, давайте йти іншою стороною. Але якщо делегація на чолі, ну, бо там Єрмак їде на чолі цієї делегації, провалиться на наступному тижні, то питання далекобійної зброї знову буде відкладено на декілька місяців, а ми входимо в зиму. І це буде катастрофою для нашої однозначно держави, тому що наших потужностей далекобійних, як би там Зеленський не розпинався, не вистачає, і це абсолютно видно. Тому будемо стежити. Друге питання – це правда Безуглої. Сьогодні з'явилось відео, я його закинув собі в телеграм-канал, ідіть, подивіться в шапці профіля, є новина, телеграм-канал. І вона там розповідає, або Україна стає Ізраїлем, ну а що це означає, що всі мобілізуються, всі працюють на державу, закривають рот, не критикують владу, ну тому що ж війна, ну це я від себе додаю. Або Україна стає Сирією, і тоді Україна не виживає, тому що росіяни знищують всю нашу інфраструктуру, відбувається повзучий наступ, ну і Україна, можливо, і залишиться як там суб'єкт, але ну, буде дуже сильно послабленому варіанті, але це, вона каже, найгірший варіант, тому нам треба якби ставати Ізраїлем. Знаєте, от це моя думка абсолютно. Безугла — це такий, як то сказати, меседжер від Офісу президента. Її випускають в відповідні моменти, коли треба наїхати на якогось чиновника, або злити якусь контроверсійну інформацію суспільству, або залякувати когось, ну, як в цьому варіанті. Або ви всі, хто зараз почали відкривати рота, стаєте Ізраїлем, ми всі працюємо на оборону нашої держави, що дійсно абсолютно потрібно. Або буде Сирія і буде катастрофа нашій державі, але це найгірший варіант, ну вона себе якби виправдовує. Так от, знаєте, у мене питання до влади одне. Я думаю, що більшість громадян України готові стати Ізраїлем і готові працювати в Україні над тим, щоб, ну, більше ніколи ворог наш не зміг на нас напасти і давати йому відсіч у всіх іпостасях, і на фронті, і в економіці, і всюди. Але є одна проблема. У нас є влада, яка зашкварилась корупцією. І кого би ви не випускали, Безуглу, когось іншого, це не допоможе, тому що спочатку треба відповісти от за ці всі корупційні діяння і за ту катастрофу корупційну, яка зараз насувається на нашу країну. Напишіть, до речі, ви свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля, підписуємося.